Звідти десь він летів. І він приземлився тут.
Його вже забрали, цього шахеда, так?
Так. Ну, от лишилися уламки від нього. Двигун знаходився десь в тому місці.
Власник домогосподарства Василь показує на своєму городі вирву від шахеда. Вибуховою хвилею, каже, пошкодило його та ще з десяток будинків по сусідству.
Пошкоджений паркан, будинок, вікна, двері, господарське приміщення.
З початку повномасштабної війни, розповідає чоловік, з родиною майже щоночі ховаються в укритті. Його обладнали в підвалі.
Було раніше як гараж. Зараз з тої сторони двері заложили дровами, ну, щоб вибуховою хвилею не винесло, щоб стримало. Занесли, як бачите, сюди, щоб можна було пересидіти. Було таке, що цілу ніч. Навіть бувало таке, що сусіди приходили.
Його сусідка Світлана Райчук показує, в будинку не вціліло жодного вікна.
Боялися, щоб хата на хату не впав. Ну, а в нас куди тут ховатися? Нема де ночувати. Будемо сидіти так, а що робити?
В хаті зараз холодно.
Дуже холодно. Ну, ні одного вікна.
Світлана Паламарчук каже, усе сталося близько 5-ї ранку.
Ось цей сірий будиночок. Повилітали вікна з усіх сторін від дороги, тільки вціліли. І там двері лежать посеред подвір'я.
Загалом внаслідок російської атаки шахедами в громаді пошкоджено 21 будинок, розповідає заступник Старокостянтинівського міського голови Олег Барикін.
Оперативно міським головою була скликана комісія техногенної безпеки надзвичайних ситуацій, роздана робота комунальним підприємствам. Сьогодні нам допомагають працівники Червоного Хреста, які привезли нам матеріали, це пленку, USB, фанеру. Чотири комунальних підприємства – це «Міськсвітло», «Водоканал», ЖЕК і «Комунгосп» – приступили до виконання своїх обов'язків.
За його словами, загиблих та травмованих немає. Загалом під час тривоги на Хмельниччині сили протиповітряної оборони знищили 6 безпілотників типу «ШАХЕД», повідомив у Фейсбуці начальник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.